Добрий день, друзі! З вами на зв'язку подкаст SPUtalks. Мене звати Данило Щоголь, і я виконуючий обов'язки голови студентського парламенту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні наш випуск є доволі цікавим, тому що ми дізнаємося про всі скандали, інтриги, розслідування навчально-наукового інституту журналістики. І зі мною мій співведучий, голова студентського парламенту Інституту журналістики Андрій Менько. Привіт, Андрію! Дякую, що завітав на цей подкаст. Давай розбиратися, що таке Інститут журналістики.
Привіт! Одразу скажу, що незвично сидіти по другий бік продакшену. Е, дуже дякую за запрошення, Данило.
Слухай, я і не очікував іншої реакції, тому що всі знають, що ваш факультет займається продакшеном, займається якимись зйомками, якимись інтерв'ю. Коротше, інститут журналістики, все, що пов'язане з журналістикою і не тільки. От, але я думаю, що було б цікаво нашим глядачам, да й мені особисто почути інформацію від першого джерела.
Єдине, що надіюся, що дана інформація, яку я озвучу, не буде застосована проти мене.
Окей, хороший клікбейт, я думаю, що ми точно звернемо на нього увагу. Власне, давай спробувати, і, і я хотів би тебе запитати з самого початку, чому саме КНУ і чому ІЖ?
Ну, по-перше, КНУ – це найкращий вибір для майбутніх колег, журналістів, адже саме тут найкраща журналістська освіта в Україні. Е, і, якщо чесно, я вже десь з десятого класу е, цікавився пресою, різними новинами, читав е, електронні медіа, друковані, е, і це мене доволі зацікавило.
Угу.
І вже з десятого класу, можна сказати, я знав, куди я хочу вступати. Я хочу вступати на журналістику. Але чому саме Шева? Шева – це нові можливості, це реалізація себе як особистості, а також важелем стало те, що я проходив на бюджет в Інститут журналістики.
Угу. Угу. Е, класно це чути. І що можеш розказати про найпопулярнішу спеціальність взагалі, е, яку викладають і де, на яку можна навчатися в інституті журналістики?
Ну, це дуже легко, адже найпопулярніша спеціальність в нашому інституті – це, зокрема, і на ця, на якій я навчаюся, це журналістика і соціальна комунікація.
Угу.
Мені здається, це єдина е, спеціальність в нашому інституті, в якій чотири роки навчають саме журналістики. Адже в нас е, навчають і рекламістів, і піарників, продюсери, видавці, е, але перших два роки вони разом з журналістами, Вчать е, загальну програму, яка більш насичена парами про журналістику.
Угу. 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 А можеш ще згадати, будь ласка, про інші спеціальності, так, або освітні програми, на яких навчаються у вас студенти, з яким фахом можна тут, який фах можна здобувати?
В нас навчають нуль шістдесят один журналістика і нуль двадцять один аудіовізуальне мистецтво. На аудіовізуальне мистецтво набагато менший набір, хоч там також є чотири програми: це ведучі програм телебачення, сценарна майстерність та режисура кіно та телебачення, кінотелеоператорство та звукорежисура.
Угу.
Але загалом е, на курсі навчається приблизно тридцять-сорок, ну, до п'ятдесяти найбільше людей.
Угу.
Але, як на мене, е, окрім того, що там мало студентів, е, там досить цікава програма, яка е, дає вибір тим, хто цікавиться е, таким закуліссям зйомок, можна сказати.
Угу.
Е, і всі студенти мають можливість е, попрацювати з відомими людьми, які вже досить давно в цій спеціальності, е, можуть спробувати себе в якості там ведучих, операторів, сценаристів, звукорежисерів і так далі.
Угу. Угу.
І можуть далі навчатися і продовжувати вже по цьому.
Угу. Мені здається, що у вас факультет один із е, найбільш забезпеченіших кадрами продакшену, так, для студентського парламенту, для того, щоб знімати сторіс, оформлювати сторіс, робити якісь відео, знімати ті самі подкасти, е, знімати просвітницькі відео.
Угу.
Коротше, вам прям дуже повезло з вашими спеціальностями, і це насправді дуже круто. Ну от, і в епоху розвитку онлайну, мені здається, що це, ну, прям найважливіше.
Коли почалося онлайн-навчання, нашим студентам було досить легко адаптуватися, адже майже всі пари в нас проходять із застосуванням інтернету, застосуванням ноутбуків, технологій і так далі.
Угу.
А вже коли ми вийшли на очне навчання, ми і далі почали цим користуватися, адже, звичайно, це зручно, попри те, що аудиторне навчання і так далі. Але насправді досить класно те, що ми вийшли на очне навчання, е, є більша комунікація між собою, е, між студентами, студенти обмінюються своїми навичками, своїми вміннями, е, своїми, можна так сказати, робочими вже навичками, де вони працювали і так далі, розказують один одному, діляться досвідом.
Угу. Угу. Угу.
Тому і це дуже приємно спостерігати за студентами, коли вони збираються на перерві е, біля колодязя так званого нашого, і просто обговорюють щось.
Угу. Угу.
Це дуже класно чути.
Угу. Угу. А, от ти сказав про, згадав про колодязь, так, і мені здається, що тут було б доречно згадати про якісь м, сакральні місця ваших студентів, щось, що дуже чіпає, чіпляє їх, власне, і куди студенти залюбки ходять.
Ну, я б виділив в нашому інституті три сакральних місця. Найперше, це таке нове сакральне місце, це мармуровий туалет. На третьому поверсі. Е, Таких історій, е, які пов'язані з ним, я не знаю, але е, попри те, що він жіночий, в ньому побували всі хлопці нашого інституту.
Угу. Ага. А як це так сталося?
Е, ну, всім було дуже цікаво подивитися, адже мармуровий туалет зробили перше тільки для дівчат. Тому всім було цікаво подивитися це.
Ага. Угу.
Е, Друге сакральне місце, яке є від нас дуже давно, це наш так званий колодязь, е, який знаходиться в центрі корпусу.
Угу.
На ньому е, дуже часто збираються студенти, на перервах просто виходять, обговорюють, е, можна сказати, і деколи викладачів обговорюють, обговорюють е, пари, обговорюють своє буденне життя і так далі.
Угу. Угу.
Е, і, напевно, найсакральнішим місцем е, це є їдальня.
Угу.
Ну, наші студенти подейкують, що там смачніше, ніж в червоному корпусі.
Угу. Ух, ну, тут, напевно, ми залишимо це на розсуд нашим глядачам, щоб вони поїли і в корпусі Інституту журналістики та Інституту міжнародних відносин та Червоному корпусі, і потім сказали, де насправді є смачніше. Про туалет ти мене насправді здивував, от, а про їдальню це прямо майже всі згадують, і їдальні, напевно, в Шеві це якісь прям суперсакральні місця. І от, напевно, було б класно ще поділитися з нашими глядачами, майбутніми абітурієнтами, котрі планують вступати до Інституту журналістики, можливо, якісь книги або подкасти, що їм подивитися, послухати, почитати перед вступом до ІЖ, щоб краще розуміти специфіку.
Угу. Ну, особисто я ніяких книг не читав перед вступом. Єдине, що це було, це електронні медіа, друковані і так далі. Тобто перечитував часто пресу, адже мене це цікавило. А серед книг, це я вже більше з ними ознайомився саме коли став студентом. І перша книга, можна сказати, яка зустрічає всіх студентів Інституту журналістики, це книга нашого, ну, вже колишнього директора Володимира Володимировича Різуна «Теорія масової комунікації».
Угу.
Її вивчають всі на першому курсі. Ем, скажу чесно, якщо хтось її прочитає від початку до кінця, то я з гордістю потисну йому руку.
Угу.
Також можна почитати, звичайно, і книги з історії, реклами та піару, які видають наші викладачі.
Угу.
Для журналістів можу порекомендувати також фаховий підручник «Журналістський фах» від нашої кафедри періодичної преси.
Угу.
Там коротко і змістовно описано все про журналістські жанри, але все ж це вже краще вивчати саме, коли ти є студентом.
Угу. Угу.
Адже До вступу в інститут журналістики багато хто ще не розуміє цих жанрів і так далі, тому важко розбиратися.
Угу.
І, як на мене, важливо кожному медійнику читати книги саме з української мови, вивчати українську мову, щоб грамотно володіти нею.
Угу. Друзі, я сподіваюся, що ви занотували всі книги, котрі порадив Андрій. Якщо вже говоримо про студентство, то про студентський парламент. Чому вирішив стати головою студентського парламенту Інституту журналістики, власне, яка була мотивація?
Це була досить цікава історія, адже в вересні ми вийшли на очне навчання, і за півтора місяця до виборів я казав собі, що я не піду на голову студентського парламенту нашого інституту.
Угу.
Мені це не потрібно, це багато роботи, я не хочу цим займатися. Але вже через декілька днів я подумав над тим, що все ж таки я можу стати головою, uh-huh.
Угу.
адже тоді я і не мав ще роботи, і я можу багато часу приділяти цьому.
Угу.
Я довго думав, ну як довго, десь декілька днів я ходив з цією ідеєю, думав, чи все ж таки йти, чи не йти.
Угу.
Але всі рідні, близькі люди підтримали цю ініціативу і також підтримала вся команда студпарламенту.
Угу. Угу.
І тоді я вже остаточно вирішив подаватися на голову студпарламенту. А коли вже отримав на руки е, листи, де потрібно збирати підписи студентів, е, почав бігати до кожного студента, підпишіть мені, підпишіть мені.
Угу.
І студенти справді почали підтримувати це.
Угу.
Адже їм важливо також, е, щоб був голова, який хоче працювати, е, який показує якийсь результат і так далі, а не просто, щоб все завмерло і так далі, щоб навіть ніхто не знав, що таке студентський парламент.
Угу. Угу.
І так я став головою.
І так ти сидиш тут на записі подкасту.
Так.
А чи все завжди йшло гладко, взагалі, все як по маслу? Чи є якась факапна історія?
Ой, все гладко не було. Тільки я став виконувачем обов'язків, адже до цього я був десь два-три тижні виконувач обов'язків. Тільки но я став на цю посаду, одразу ми почали переглядати всю документацію і виявили, що там великі проблеми, немає ні розпоряджень, ні нічого.
Угу. Угу.
І ми з головою інформаційного департаменту Анією почали все це розгрібати, почали переписувати, почали писати нові розпорядження.
Угу.
Ну, пам'ятаю, за ніч в мене вийшло більше як двадцять розпоряджень.
Це у вас прямо цех по, по налагодженню діяльності.
Так.
Але зараз все налагодилось і
Так, так. Зараз все, на щастя, вже налагодилося. І друга така ситуація була, е, коли нам вернули всі наші закупівлі.
пам'ятаємо це.
Е, я е, тільки прийшов, е, немає заступника з фінансових питань, е, я не знаю до, е, толком, що робити і як.
Угу. Угу.
Тут мені пишуть, що треба подати вже на цьому тижні. І е, ми тоді сиділи всім студпарламентом, просто е, я не мав часу тоді дуже.
Угу.
І так, е, одну справу виконували там голова інформаційного департаменту, другу секретар, третю ще хтось.
Угу. Угу.
Е, брали просто е, різні члени студпарламенту для того, щоб просто зробити цю справу і подати такі цей, е, ці закупівлі.
Угу. Угу.
Але, на щастя, все, все обійшлося, і наші закупівлі пройшли і дуже добре.
Угу. Проблема закупівель – це, напевно, найбільша проблема, котра існує в органах студентського самоврядування. І, е, на щастя, чи на, на щастя, є вже механізми, власне, для його подолання і знаємо, як з цим працювати.
Мгм.
То все ж таки, і вже десять з десяти чи ні?
Ну, я б не дав іже з десять з десяти. Ну так, дев'ять з половиною.
Угу.
Е, хоч е, мені тут все подобається, але е, все ж, як на мене, іже ще має куди розвиватися.
Угу.
Як на мене, е, потрібно більше оновлювати саме аудиторії, е, наповнювати їх різними технологіями, адже е, немає елементарних проекторів і немає елементарного інтернету, який потрібен кожному і студенту, і, і викладачеві для того, щоб якісно провести пару.
Угу.
Ем, а більше я навіть не знаю, що би нам здалося.
Угу. Угу. А можеш ще поділитися тим, де можуть працювати випускники Інституту журналістики? Бо мені здається, ну, журналісти окей, телебачення окей, а де ще ви можете працювати?
Найперше, наші студенти можуть працювати в різних медіа, можуть працювати як журналіст, редактор, коректор, тобто вони можуть складати всю редак-, редакційну структуру.
Угу.
Окрім цього, вони можуть працювати і, наприклад, на стрічці новин, в Телеграм, Телеграм, Інстаграм, соціальні мережі вести.
Угу.
Також можуть працювати на різних підприємствах, звичайно, де потрібні журналісти, саме які би вели комунікаційні канали і так далі.
Угу.
І, звичайно, можна працювати і оператором, і звукорежисером, ведучим і так далі.
Угу.
І ще дуже багато можна перечислювати професій.
Угу. Ми з тобою говорили теж частково про тренди, і знаєш, є такий тренд про те, що в організації, в компанії, в тому числі факультетів, інститутів, центрів е, і університетів теж є свої тварини-маскоти, тобто якісь тотемні тварини, з якими вони себе асоціюють. Інститут журналістики, студентський парламент. Хто ваш е, тотемний звір?
Ну, тут, очевидно, їжачок.
Ага.
Це очевидно, адже е, ми всі їжачки.
Ага. Іже?
Так.
Угу. А чому так? Це, це лише так з назвою пов'язано, чи може якісь історії з ним є? Чи от ви просто знаєте, що ви їжачки?
Ми їжачки і все.
Їжачки з Інституту журналістики. Насправді дуже дякую тобі за те, що долучився сьогодні до подкасту. Ем, принагідно, друзі, підписуйтесь на соціальні мережі студентського парламенту, Навчально-наукового інституту журналістики. Задавайте ваші коментарі, де Андрій та його неймовірна команда редакторів, коректорів, ес ем емників, ведучих, телеведучих, е, операторів будуть відповідати на ваші питання. Е, приходьте на екскурсію, задавайте питання про студентське життя. Е, можливо, вас цікавить якась окрема або конкретна освітньо-професійна програма, то ставте в коментарях, підписуйтесь і вступайте до Навчально-наукового інституту журналістики.
Так, всіх запрошуємо.
З вами був Данило Щоголь
Та Андрій Манько.
у подкасті SPUtalks, а кінець ми до сих пір не придумали.